Вода з пластикової пляшки, і ваш шлунково-кишковий тракт згниє за 24 години. Якщо ви залишили воду в пластиковій пляшці хоча б на одну добу, вона перетворюється на розсадник бактерій. Там розмножується кишкова паличка, стрептококи і навіть грибки. Через 24 години всередині справжній мікрозоопарк. Багато хто думає, що достатньо просто вилити стару воду і налити свіжу. Але частина мікробів залишається на стінках і продовжує розмножуватися. І ви п'єте не чисту воду, а коктейль, який послаблює кишечник і імунітет. Усе це потрапляє до шлунка, осідає на слизовій, заважає виробленню ферментів і викликає запалення, організм починає гнити зсередини і страждає не тільки травлення, а й шкіра, судини, мозок. Ми в центрі Болотова рекомендуємо бальзам Болотова. Він відновлює кислотність шлунка, очищає слизові, підтримує мікрофлору і зміцнює імунітет. Ви зможете захистити організм від наслідків пластику і повернути здорове травлення. Подбайте про себе і своїх близьких. Бальзам Болотова – це передусім здоров'я, а здоров'я – це найкращий подарунок. Напередодні Різдва ми в центрі Болотова підготували для вас усю потрібну інформацію про бальзам та інші засоби. Напишіть у коментарі слово «бальзам», і я надішлю вам всю інформацію в особисті повідомлення.